Ефір через 5, 4. Отже. Зустрічайте, містер Північ Джек Делро! Ласкаво просимо о північні сови. Дякую, що вирішили провести цей вечір зі мною, як завжди. Сьогодні ми приготували для вас дещо особливе. Ніхто не робив такого. Сеанс паранормального у прямому ефірі. Хто не готовий? Ще не пізно піти. Сподіваюся, це підніме нам рейтинги. Доведи, що твоє шоу рано закривати. Мені кажуть, що я часто переходжу межу дозволеного в гонитві за рейтингом. Але я твердо впевнений, що наше божевільне шоу має зважати лише на одну думку. І це ти. Глядач. Ти сам не розумієш, з чим зв'язався. Ого. Як страшно, як ви знаєте, в нашому шоу, ми практикуємо гіпноз. Отже, вітаємо, доктор Мітчел та Лілі, юна героїня її книги Розмови з дияволом. Це дуже погана ідея, Джеко. Вона стає все більш не Це ж чудово, хіба не за це ми любимо телебачення? Леді та джентльмени. Зараз ми з вами у прямому ефірі спробуємо зв'язатися з дияволом. Лілі, ти мене чуєш? <ріст> Лілі, повернися до мене. До біса твої рейтинги все одно продовжуємо. Просимо забрати дітей від екрану. Ви на на рекламу! На рекламу! Ви побачите... Ти в порядку бля? може вас дуже схвилювати і шокувати. Ты извлекался? А ведь я навіть не пришел.